Доброго вечора, шановні краяни! В ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна» розважальна програма «Музичний дарунок». Ми несемо до ваших осель багато радості та позитиву. Нині, у цей листопадовий день, радісно і урочисто у родині Берчаків. Свій 40-річний ювілей святкує Михайло Михайлович Берчак з села Пнів, що на Надвірнянщині. Він справжнє диво. Саме так розпочали розповідь про ювіляра рідні. Щирий, добрий та чуйний син, яким можна справді гордитися. А ще коханий чоловік та найкращий батько для своїх синів та донечки. Своє життя Михайло Михайлович присвятив родині та сім'ї. З почуттям любові та відданості все робив та робить для того, щоб рідні почувалися затишно та були щасливими. Для дружини вірний супутник життя, надійна опора та велике кохання усього життя. Його дуже поважають як хорошу, працьовиту, сумлінну та віддану людину. Ювіляр має щире серце та завжди готовий прийти на допомогу потребуючим. А ще Михайло Михайлович є патріотом, тому переживає за Україну та за її долю. Нині з чудовою датою іменинника щиро вітають мама, тато, дружина Світлана, діти Мар'ян, Уляна, Юрчик та Олежик. Брати Андрій і Сергій з сім'ями, теща Марія, тесть Борис, хрещена мама Ганна з сім'єю та всі рідні і близькі. Вони зичать ювілярові міцного здоров'я, радості, затишку, любові та взаєморозуміння. Щоб життя було цікавим, наповненим добрими людьми та яскравими моментами. Михайле Михайловичу, нехай вам таланить завжди і в усьому. А поруч буде вірний ангел-охоронець та три головні складові, а це віра, надія та любов. Гордість ти наша і віра, син найкращий сім'ї крила, зичимо жити в мирі, в серці хай панує віра. Бог тебе хай береже, з днем народженням вітаєм, щасливі, що такого сина маєм. Сьогодні, в цей осінній день, я хочу тебе щиро привітати із днем твого народження, коханий, і всього найкращого сердечно побажати, щоб настрій був завжди на висоті, все ладилося вдома і на роботі, Для мене ти єдиний у житті, разом ми ділим радощі й турботи. Нехай тобі промінчиком тепла багряна осінь душу зігріває, хай щастя стелиться на довгі літа і завжди лише удача зустрічає. Ми любимо тебе, зятю, і щиро вітаємо, найкращі вітання в цей день посилаємо, низенько вклоняємось і просимо долю, щоб щастя послала і здоров'я доволі. Спасибі тобі, що живеш ти на світі, за добре серце, за очі привітні, за руки твої золоті і невтомні, за душу чутливу, що завжди пригорне. Нехай тобі силу Господь посилає, нехай тобі шлях благодать осяває. Живи ти ще довго, рідненький, на світі, і будемо всі ми за тебе радіти. Наш славний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати і словом, і ділом, що в рідному домі надійно та щиро живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тобі треба. А Матінка Божа, Цариця Небесна, дарує щасливі і довгі літа.
Відлинули удаль весняні грози, осінні хмари небо затягли. Так непомітно став мій син дорослим, я навіть і не щулася коли. А я йому в житті не шкодувала уваги й материнського тепла. І тільки матір Божу я благала, щоби його на світі берегла. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
В житті буває і любов, і зрада, і світла радість, і печаль гірка. Рятує душу мамина порада, лікує серце мамина рука.
І хай життя нас розлучає часто, і ні на мить спинитись не дає. Я знову долі дякую за щастя, що в мене син.
А в мене мама є. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина, і все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина, і все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина. Для матері син
Найрідніша людина.
Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити.
Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую й не бачу. Я твоїми устами сміюсь, і твоїми очима я плачу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Хтось шукає на світі скарби, а хтось істину завжди шукає. Знає правду лиш той, хто любив. Над любов в світі скарбу немає. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо?
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала, нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодим, будь же мій татусю завжди молодим. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много Літ.